Відійшла королева, відійшла ціла епоха. Лондонська біржа одразу ж відреагувала. Як буде реагувати глобальна політика, як вже відреагувала і чого чекати в найближчі тижні і місяці?
Ну, дійсно, відійшла ціла епоха, і багато було пов'язано з таким етапом стабільності безпосередньо Великобританії, та й з іншого боку. Ну, такий період часу, там найдовший монарх, який правив, і, і зрозуміло, що це не тільки там до певної міри стрес для самої Великобританії, так, хоча, ну, не раптове це рішення, людина в віці, це все ніби зрозуміло, але з іншого боку, це такий дуже символічний крок. А, і ми вже бачимо, як лідери на це реагують, і, безумовно, сам інститут монарха далі буде продовжувати свою діяльність. А, безумовно, власне, Чарльз буде пробувати далі вселити таку віру в стабільність і в монаршу сім'ю. А, але так чи інакше, це, ну, скажімо так, закінчення однієї історії, початок зовсім іншої історії. Ми прекрасно знаємо те, що навіть за статистикою і самі британці достатньо любили королеву, так, і вважали її одним з таких з факторів стабільності. Як зараз буде повертатися справа, ну, велике питання. Але враховуючи, я вже так закінчую, враховуючи, що є така англійська приказка, що монарх завжди um, reigns, but not rules, тобто він править, але не керує, то великих політичних впливів, значних на британську політику, звісно, що а, новий король і так не буде мати, так, це скоріше символічна така фігура.
Угу. А якщо поговорити ще...
І коротенько хочу питання. От ви сказали Чарльз, так, в розмові, і оця от дискусія, оця Чарльз, да, Карл, от вона настільки дурна, що хочеться на ній поставити просто крапку.
Так. Ой, це дурна дискусія.
Наскільки я розумію, Карл — це з якоюсь російською там правило історіографії, насправді він буде Чарльзом, правильно?
Ну, британці, так, це його ім'я є Чарльз, але згадайте самі, ми, мені здається, що питання те, що піднялося, воно з одного боку смішне, з іншого боку, воно достатньо правильне, тому що ми ніколи уваги не звертали, знаєте, на такі от речі.
Британською.
Ми там Карла, Якова, там, як хочемо, це все в руки перекладаємо, але Шарль де Голь ми кажемо, а не Чарльз де Голь і не Карл де Голь.
Луї.
Так, тобто, мені здається, що ось Україна просто якось зі своєї скорлупки от зараз виходить такої, і тому тут просто-напросто треба домовитися, як ми будемо проводити чи переклади, чи транслітерації, як ми будемо дивитися на цей світ, та й те, та й все.
Угу.
Тобто віддати питання мовникам.
Чи будемо повністю, чи будемо повністю називати у нього, насправді ж його ім'я складається із п'яти, якщо не помиляюся, але як король він Чарльз.
Ну так, але як король він буде все-таки Чарльз Третій, так.
А говорячи про відхід цілої епохи, це одне в глобальному контексті, а в контексті України, дивіться, пішов Джонсон, Прийшла Ліз Трасс, відійшла королева, приходить принц, тепер вже король Чарльз. Чи зміниться щось в контексті України для нас, оці всі перетурбації Великій Британії? У підтримці?
Так, може змінитися, але, скоріш за все, в кращу сторону. Чому? Тому що Ліз Трасс ще задовго до своєї перемоги, до свого лідерства в консервативній партії заявляла, власне, про те, що треба ще більш активніше, ще різкіше допомагати Україні. А, звичайно, тут нам би найкраще все-таки міністр оборони Воллес підходив, він такий ще яріший був яструб, якщо так можна виразитися.
Угу.
Але вона також не промах. А, і з іншого боку, консервативна партія, вона вже давно дала свою повістку, так, і в, наразі змінювати її не буде. Тут інше питання є те, що наскільки власне Трасс виявиться такою об'єднавчою силою, яка все-таки збере всіх докупи, і наскільки вона зможе не тільки показувати і демонструвати там відданість політич... ідеям так політичним і повістці політичної партії, наскільки вона зможе трішки, трішки активніше проштовхувати те, що хочеться їй.
Угу.
А, і тут, чесно кажучи, зміна власне монарха може також грати на руку. Ну, не можна так казати, бо це все-таки смерть людини, так, але з іншого боку, це є прихід нового монарха, нового символа, так, якому треба добре запам'ятатися. Ось, і якому треба якраз зараз ем, ну, щось, щось запропонувати навіть в такому політичному і символічному контексті. І найбільш легке і очевидне питання на фоні того всіх інших проблем, які є всередині Великобританії, це, власне, повістка допомоги Україні. Тобто це є найпростіше питання, і в тому контексті я все-таки передбачаю, що за нього візьмуться.
Ну, Трасс ще до того, як е, про це почав говорити Джонсон, говорила про можливість створення такого, е, не знаю, чи правильно це назвати союзом, але поглибленої співпраці між Британією, Польщею і Україною. Так? Так? Потім про це говорив Джонсон. Я так розумію, зараз вона буде до цього повертатись. Можливо, саме такий формат і був би оцим кроком в історії, так, для нового монарха і, в принципі, позитивним для нас кроком.
Ну, цей альянс вже запрацював, так? Єдине, що це не буде окрема міжнародна організація, так? Це просто така от домовленість, така сама, як, наприклад, ось був формат там асоційованого тріо, так, з Грузією, з Молдовою щодо нашого вступу в Є С. Тобто це, це один з форматів комунікацій, і, і в принципі, він, він, він вже до певної міри працює, тому що він був зосередений в основному на на політичній безпековій допомозі. Так, і, в принципі, політичну безпекову допомогу ми маємо, а от як його розвивати далі, так, цілком це є одне з питань, які, яке Ліз Трасс може наповнювати.
Поки ми з вами говоримо, з'явилася інформація від Associated Press про те, що збиралися сьогодні терміново міністри енергетики країн Європейського Союзу і не змогли домовитися про граничну ціну на російський природний газ.
Угу.
Напередодні був Рамштайн. Виглядає так, що для нас це позитивний крок, знову ж таки, у військовій тематиці, в наданні зброї.
Угу.
А щодо політичного контексту, все залишається на тому рівні, на якому було два місяці, три місяці тому, коли нас країни так активно підтримують. Чи з'являються якісь такі кроки, на які треба звернути увагу в бік деяких із країн?
Ну, тут я от теж бачу, з'явилося опитування німецьке, так, яке, власне, сімдесят відсотків виступають за підтримку України попри ціни на енергоносії, але є двадцять шість відсотків, які чітко вказали, що якщо через це буде рости ціна на газ, вони будуть проти підтримки України. Тобто от такі от ваги.
Угу.
Ну так, і нещодавно також було опитування Євробарометра, так, тобто всіх європейців, які приблизно ті самі історії показали, окрім того, що Україну далі в більшості, не в переважній, але в більшості європейців готові підтримувати. Тут кілька є таких важливих факторів. Ну, тобто, перший фактор по енергетиці – це дуже складно. Так, Росія роками вкладалася в те, щоб в Європі не створювався єдиний газовий ринок. Тобто ми маємо фактично ну, такі основи для створення навіть водневого ринку, про це говорять, а от газового не було. Так, і кожна країна фактично сама домовлялася і е, з Росією, з іншими постачальниками, так, і тільки зараз запускаються ось ці процеси, е, і невідомо, чи, чи цей ринок газовий ще буде створений.
Угу.
Нам було б дуже вигідно, насправді, щоб він був створений, і самим європейцям було б дуже вигідно, щоб він був створений.
Ну, ринок це завжди прозоро, це завжди зрозуміло.
Та, тобто ми завжди домовляємося про правила гри і відповідним чином діємо. Наразі поки того немає, тому дебат буде дуже багато, і от це рішення так, вони фактично не те, що не домовилися, вони домовилися домовлятися.
Mm.
Тобто, та, буде, будемо бачити, як воно буде ставатися.
Перенесли так.
Але що, що є важливого? Якщо говорити загалом про європейську е, ситуацію, то ну, ми бачимо, що е, Угорщина, попри всі спроби, тим, тим не менше залишається такою е, ну, відданою собі, скажімо так. Орбан намагається далі парирувати, ну, лагідно, так.
Так лагідно, та, лагідно віддано собі.
Ну, так, лагідно, відданою собі. Ор, Орбан намагається далі, там, де є вигідно, не залишати цієї вигоди, навіть якщо це протирічить якимось загальним таким домовленостям. А з іншого боку, ми також бачимо, що ось до певної міри європейці досягли ось такого порогу в санкційній своїй політиці, так, тобто наступні такі от яскраві кроки, там як там повноцінне блокування Газу, нафти, скажімо, там запровадження там повного свіфту чи навіть запровадження повного ембарго.
Угу.
Ну, це, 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 це дуже важко. Тобто це є надзвичайні кроки для, для європейців. І тут вже з'являються от різні голоси в багатьох країнах, навіть ось це саме візове питання це, це продемонструвало.
Угу.
І очевидно, що чекають вибори, так? Тобто ми маємо зараз найближчі вибори в Італії, які будуть відбуватися. Ми вже бачимо, що до влади приходять, ну, за опитуванням буквально сьогодні, знову ж таки, Європоли біг до вас по дорозі продивився, так, і там націонал-консерватори приходять, тобто це, це, це А від них це одна з тих партій, яка не є серединою, та?
А від них можна чекати різного. Угу.
Тобто будь-які, скажімо, крайні партії в Італії, вони, в принципі, ну, люблять трішки зігравати зі своїм виборцем, і вони будуть шукати будь-які нагоди для того, щоб, ну, показати, що вони є інші.
Угу.
І, скажімо так, ось усі ці труднощі, які утворилися внаслідок агресії Росії, пробувати якимось чином компенсувати, в тому числі за рахунок домовленостей з Росією.
Давайте ми детальніше розпитаємо те, що робиться на європейському фронті, зокрема з ситуацією входження України до Європейського Союзу. До нас скайпом доєднується Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, голова комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Пані Іванно, вітаємо вас. Слава Україні! Не чуємо вас, пані Іванно. Ще раз попросимо. Доброго вечора. Немає щось у нас звуку. Зараз спробують наші режисери налагодити звук.
А от тут, вертаючись до віз, які ми тут почали обговорювати, власне, єврокомісарка із внутрішніх справ Єврокомісії, вона закликала Європейський Союз, кожну країну окремо переглянути вже видані візи
Продов...
Так.
попередньо. І вона це обґрунтовує тим, що ті люди, які заїжджають в Європейський Союз, не маючи конкретної мети візиту або не є політичними біженцями, повинні бути перевірені, бо вони можуть бути а. пропагантами, б. диверсантами. Тобто, ну, це твереза позиція.
Вона майже нереальна щодо здійснення. Вона може і твереза, і виглядає так, але майже нереальна. Ну, згадайте себе, давайте всі згадаємо себе, коли ми отримували візи. Так, ми отримували візи, яка нам дозволяла за певним типом перебувати, ну навіть це ж сама Шенгенка. Як перевірити, чому людина далі в'їжджає, якщо особливо в неї є мультивіза, і е, довести те, що, ну, якась була неправдива там підстава видачі цієї візи, ну, тобто це, це майже нереально. Якщо людина вчинила якесь правопорушення, так, тоді нема проблем, бо, здається, біометрія, людину можна знайти. А ось, ось так от людина їде, в'їжджає на територію Є С і вже з виданою візою, це, це, це дуже надскладне питання.
Тут треба просто всі відмінити і не пускати зовсім нікого.
Нам би цього дуже би хотілося, і так, але ми мусимо розуміти, що навіть це рішення, ось, яке прийнялося зараз, так, там, там Ну, скажімо, вона, воно майже нічого не означає, якщо бути дуже практичним і точним, тому що росіяни за останні роки отримали дуже багато віз, багато хто з них отримував довгострокові, тобто принаймні п'ятирічні візи.
Ну так, так.
В них діяв подібний принцип, як і в нас, пам'ятаєте, колись там ще до, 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 віз, до безвізові часи ми там на один рік отримували, потім ще один рік наотримували, а тоді вже давалося п'ятирічне, якщо ми чемно
Та півроку, рік, потім п'ятирічна.
Угу.
поводилися, виконували всі правила. Ось, ось у тих п'ятирічних, однорічні, це в останні роки було дуже мало. І євро... багато країн Європейського Союзу, в тому числі ті, які були зацікавлені в бізнес-контактах і в туристичних контактах, вони насправді дуже щедро і радо роздавали п'ятирічні візи. Їх є дуже-дуже багато. І поки вони не закінчаться, ну, тобто можна подивитися статистику там видачі віз там, за дев'ятнадцяті, наприклад, до ковідні двадцяті роки, і подивитися, їх, їх насправді дуже багато, тобто там в мільйонах йдеться.
Угу. Угу.
І їх назад відкатати – це є велика, велика проблема. З новими, наприклад, знову ж таки, рішення передбачає, що може бути продовжений період, може, так? Тобто там ніби з тридцяти до сорока п'яти днів, але ми знаємо, що, в принципі, європейські візи іноді видавалися досить швидко, тобто там за тиждень і ти мав візу. Тобто є дуже багато може. І все залежить безпосередньо від позиції зараз кожної окремої країни. І от на це нам потрібно безпосередньо тиснути, знову ж таки тиснучи на якесь загальне рішення.
Угу.
Але те, що от оці конкретні рішення зараз заморозять там в'їзд, ні-ні, то ну, такого не буде.
Якщо поговорити, якщо про інше можу, з європейського континенту перенестися до Сполучених Штатів Америки, і Джо Байден, і Блінкен, який був напередодні в Києві, на питання, чи буде визнана Росія країною-терористом, відповіли:
Ну, тут...
Ні, не буде.
ні, не буде.
Так.
Чому так важко Сполученим Штатам Америки визнати Росію країною-терористом і чому це може бути невигідно нам?
Ну, дійсно, ми бачили, якщо згадуємо цю історію, там дуже бравурно і Конгрес піднімав це питання, так, і Сенат голосував, і Нижня палата голосувала. І, чесно кажучи, признаюсь, тут я був впевнений, що все-таки до цього дійде. Але е, з того, що принаймні пишуть в е, відкритій пресі, і в чому є певна, певна своя логіка, ну, до певної міри, так, е, вона пов'язана з тим, що, власне, запровадження цього статусу, воно дуже різко вдарить по, по самих же ж компаніях, там, в тому числі американських, які, які будуть далі торгувати, чи через якісь дочірні підприємства будуть торгувати, які не вийшли, скажімо так, в відкритий спосіб.
Угу.
І в тому проблема, насправді, в тому є безпосередня проблема, тому що Україна дуже активно закликала до цього, і компанії, так, пам'ятаємо всі ці рухи, стільки зусиль, які були направлені, але, будемо відверті, не всі повиходили. Там дірок є дуже багато, придумувалися якісь нові кроки, сигнали, але тим не менше це, це трішки вдарило би по них. І це є одна з найбільших причин, чому... Чому, власне, відмовилися від цього. Всі інші причини, скажімо, там переживання за те, що а, ось е, ну, неможливо буде здійснювати, як, як пояснювало там постачання е, зброї, допомоги, там, е, що можуть компанії стикатися з якимись певними труднощами, ось там статусів е, окупованих територій. Ну, на мій погляд, це все-таки трішки, трішки відмовки. Тобто тут, тут, на жаль, от чистий такий бізнес, так, і великі бізнес-інтереси, які ось не нагля...
Угу.
не лягли на нашу сторону.
Ну, у мене ще маса питань і з санкціями пов'язані, і з дірками, але, на жаль, час наш вже закінчується. І з нами був Дмитро Шеренговський, це проректор УКУ і експерт з міжнародних відносин. Наступного разу ми постараємося поговорити більше і довше.
Дякую.
Дякуємо.
Дуже дякуємо вам за те,
Дякую.
Слава Україні!
що знайшли час в п'ятницю ввечері бути з нами.
Героям слава. Дякую.